Да, ми спали, і перший прильот ми проспали. Ми проснулися після першого прильоту. Як вже гахнуло хорошо, як посипалось вікно, да, ну, повставали, повибігали, повиганяли, всіх я повиганяв з кімнати, в коридор, там саме вузьке місце, воно саме безпечне. Ну і чуємо, опять летить, вже пікірує. І другий раз, ну і так і третій раз теж. Ну, потім вже ж вроді утихло, подумали, що, мабуть, вже не буде нічого. Ну, стекло посипалося, жінка спала тут. Посипалося, були жалюзі на вікні зсередини. Вони плотно були закриті, і тільки кілька кусків там вилетіло невеличких на диван і все. А так практично все стекло задержалося зсередини цими жалюзями. І попадали на підвіконня просто і все. Стекло не попало по жінці взагалі. Рядом тільки. Ну, оце вікно вилетіло. І з тої сторони, з того двору, випало вікно ціляком. Його видавило, воно всередину відкривається. Його видавило, вигнуло ці завіси і, ну, воно ціле, не розбите. Не пошкоджене взагалі. Оце вікно теж було вилетіло. Завіс, його зірвало завіс просто. І відкрило його, і вигнуло завіси. Ну, зараз завіси пооткручували, вікно просто вставили на місце і все, воно держиться, воно ціле нормально. Сюди вилетіло, стекло було на ній прямо, ну, небагато кусків, ну, на одіялі було. А так, в основному стекло все було на підвіконня попадало туди. Воно між жалюзями і так провалилося все і все. І осколки остались торчать по периметру тільки так і все. Так що. Прибула поліція, зробили акт, ушкодження всі провірили, зафіксували всі ушкодження. І на завтра надана адреса районної адміністрації, де ми будемо одержувати допомогу. Ну, у нас вода зависить від света, у нас насосна станція. Звичайно, після першого удару світ пропав, ну і вода, вона ще якийсь час ще вода біжить. Ну, набрати можна, там, допустим, якусь ємкость, да. Ну, потім вже світла не стало, і інтернет теж ж пропав, теж не було Wi-Fi. І, ну, кажуть, наладять, зараз буде світ, все.